Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». І в наступні хвилини у нас в студії народний депутат України Володимир Литвин. Вітаю вас, Володимир Михайловичу.
Доброго здоров'я.
Володимир Михайловичу, відставки не сталося, уряд і надалі продовжує виконувати свої обов'язки. Бачимо, що недієздатний, по суті, парламент, президент за кордоном. І зрозуміло, що вибачень недостатньо в цій ситуації, які ми маємо на сьогодні. Що робити, як виходити з цієї політичної кризи?
Цілком очевидно, що а, треба приймати рішення. Приймати рішення на випередження, навіть рішення, які будуть мати болючий характер, неприємні для когось, але, очевидно, потрібно після вибачень кадрові, виходити на кадрові зміни. Цілком очевидно, що за даної ситуації Кабінет міністрів має піти у відставку. Він мав би зробити це добровільно. Згадаємо, в деяких країнах після руйнації великих магазинів уряд йде у відставку. А у нас просто зіштовхнули сьогодні фактично дві України. І вони діляться, і ми повинні відчувати загрозу розколу, хаосу і поглиблення протистояння. Цього допустити не можна. І я бачив ситуацію у Верховній Раді, що питання про відставку уряду ставиться не для того, щоб прийняти рішення, а для того, щоб загнати ситуацію ще в більш глибокий кут. І діяв принцип революції, що новий день покаже, що потрібно робити. Я вважав, що за даної ситуації не буде більше двохсот голосів. Звертався до керівників фракцій попередньо, так би мовити, в порядку консультації з проханням розглянути той проект постанови, який я ініціював і підтримала група позафракційних депутатів. У всякому разі, там окреслено коло питань, які можуть бути темою для дискусії, тему, темою для діалогу і прийняття відповідних рішень. Бо цілком зрозуміло, що відставкою уряду ми проблему не вирішимо. І в цьому плані, ви знаєте, я сьогодні мав розмову телефоном із матір'ю моєї дружини, вона мені сказала такі слова. Уряд треба відправляти у відставку, але спочатку уряд повинен внести бюджет країни, щоб ми побачили, що має сьогодні країна і з чим вона буде жити завтра. Це проста жінка, яка живе в селі, але, на мій погляд, в її словах є більше логіки і розуму, ніж у наших політиків багатьох разом взятих.
Насправді, дійсно, що може вдарити по країні, це блокування держустанов, люди не працюють, можуть і органи певні не працювати. Наскільки коректно в цій ситуації взагалі говорити про те, що а, от мітинг, да, тому що люди вийшли за свої права, за свою позицію, і з іншого боку є потреби щоденні, які треба виконувати, людям ходити на роботу, виконувати свої певні функціональні обов'язки.
Демократія закінчується там, де порушуються права іншої людини. І я думаю, що учасники мітингу, які мають право на те, щоб висловлювати свою позицію, мали б усвідомлювати це. Не можна діяти за принципом, що коли буде гірше, то всі люди вийдуть на вулиці. Пенсії ж треба виплачувати. Хтось має підписувати відповідні документи, хтось має розподіляти відповідні кошти. Навпаки, мені бачиться, що потрібно давати можливість у цьому плані, я навіть не вживаю слово «жити», існувати країні. Я пам'ятаю дві тисячі четвертий рік, оці безкінечні круглі столи за участю міжнародних посередників, і коли після того, як опозиція погодилася розблокувати Кабінет міністрів України, цього не було зроблено, тоді не витримав Верховний комісар Європейського Союзу Хав'єр Солана і сказав такі слова, цитую майже дослівно: «Віктор, звертаючись до Ющенка, якщо ти не викон... не, надалі не будеш виконувати домовленості, під якими ти ставиш свій підпис, я е, е, перестану брати участь у цих круглих столах, зокрема у частині розблокування е, Кабінету міністрів України».
Володимир Михайлович, дуже велике бажання на сьогодні є в лідерів опозиції і бажане за дійсне видають. От відставка президента, імпічмент президента, відставка Кабінету міністрів, потім саморозкус парламенту. А що в цій ситуації реальне, на, на вашу думку, які варіанти до того, що ви пропонували сесійній залі? Зрозуміло, що на цій сесії вже проект постанови про відставку Кабінету міністрів через Верховну Раду розглядати не можна. З іншого боку, є варіант, що президент видасть указ і припинить повноваження Кабінету міністрів.
Справа в тім, що з точки, з точки зору е, політики, якщо не враховувати е, ситуацію в країні, з точки зору політики і логіки, е, лідери опозиції е, діють абсолютно, я буду вживати таке слово, адекватне, хоча воно тут, можливо, не зовсім має застосовуватися. Вони, очевидно, усвідомлюють, навіть десь на інстинктивному рівні, що щодня, з кожним днем люди, особливо коли знаходяться вони в натовпі, вони все більше радикалізуються. А для того, щоб їм утримувати Цей натовп, ці, цю масу людей у сфері свого впливу, контролювати його і виступати від його імені, їм потрібно йти на декілька кроків вперед, бути ще більш радикальними у своїх закликах. А такі заклики абсолютно сприймаються людьми. Що стосується відставки Кабінету міністрів України, на наше переконання, і це передбачено в тому проєкті документа, який було запропоновано, по суті справи, як альтернативній проєкту про відставку Кабінет міністрів силами Верховної Ради, на що не було можливостей, пропонується поставити питання перед президентом України, щоб він відправив уряд у відставку, щоб він провів консультації із Верховною Радою України з приводу складу Кабінету міністрів, насамперед щодо кандидатури прем'єр-міністра України, яка б знайшла підтримку в Верховній Раді України. Бо сьогодні ставити питання про односібне прийняття відповідного рішення, воно знову ж таки не буде сприйнято людьми, а, а тут треба продемонструвати добру волю, компроміс. Що стосується відставки президента, то чітко визначено перелік обставин, за яких вона можлива. Я не думаю, що сьогодні жодна із них спрацює. Щодо розпуску Верховної Ради України, то цілком очевидно, що в даному разі ті, хто це проголошує, він боїться своєї власної сміливості, я це знаю по настроях зали, тому я пропонував і пропоную тим, хто закликає до таких дій, поступити так, як у свій час робила Тимошенко зі своєю командою. Скласти депутатські мандати, обнулити свої списки і показати особистий приклад. Але я розумію, що на це за, за жодних обставин не підуть, бо, можливо, навіть неможливо, а цілком зрозуміло і очевидно, що опозиція, якщо будуть дострокові вибори, набере набагато більше голосів. Але зрозуміло й те, що тих людей, які сьогодні були в списку, їх значною мірою в списку не виявиться. Тому вони будуть триматися за свої місця. Але мене вражає настрої в сесійній залі, коли багато молодих людей, динамічних, вони розуміють парламентську діяльність як пошук того, кому дати в зуби. І вони з посміхом, в кросовках, в джинсах, в спортивних костюмах, як ті тітушки, носяться по сесійному, по сесійній залі і думають, кому вломати. Ну це абсолютно дика, безглузда е, приклад, який сьогодні подають. Деградація стопроцентна.
Ви вірите в те, що авторство законопроекту, те, що пропонують позафракційні народні депутати, воно може вплинути на підсумковий результат, тобто на голосування у Верховній Раді?
Я переконаний, що далі Будуть розглядатися ці питання, можливо, в більш радикальному плані, бо, крім всього, ми пропонуємо, скажімо, відновити переговори з Європейським Союзом, з Російською Федерацією, але створити прозоро, публічно, повноцінні делегації, в тому числі від Верховної Ради України, тобто, що президент і Верховна Рада мають узгодити склад делегацій, щоб кожен почув, да, представник різних політичних сил, про що реально йдеться. Бо ми ж, суспільство, дістаємо інформацію тільки з переказів. Те ж саме треба зробити у частині постановки питання про безвізовий режим. Якщо ми кажемо, що Україна буде нести економічні втрати від підписання угоди, то хоча б гуманітарний чинник спрацював на користь людей, так як це зроблено для Молдови. Але водночас ми пропонуємо, що Верховна Рада визначила перелік рішень, які потрібно прийняти для нормалізації стосунків з Європейським Союзом, для нормалізації стосунків з Росією, бо всі ж ми розуміємо, що треба знайти тут порозуміння і прийняти вичерпний перелік законів, постанов в частині, в тому числі, ратифікації необхідних міжнародних документів. Я не виключаю постановку інших питань, скажімо, про прийняття рішення про проведення виборів керівника міста Києва. Бо я думаю, що якби був би законно обраний мер, то він відповідав би за те, що діється на вулицях, і я переконаний, переконаний, його, коли підтримали його кияни, то вони підтримали і його в його діях для того, щоб була можливість для діалогу. Сьогодні немає головного, немає розмови, немає діалогу. Є тільки ультимативні вимоги з одного і з іншого боку, і бажання є перечекати, що, мовляв, воно якось саме з собою е, врозумиться. Діє принцип, ще ніколи так не було, щоб ніяк не було, якось воно да буде. Якось воно вже не буде, буде тільки гірше для країни, для людей.
Велика кількість людей сьогодні протестують в столиці України, в інших регіонах України. Як ви думаєте, чи, чи можуть на сьогодні от лідери опозиції справлятися із цією масою людей? Тому що те, що ми побачили напередодні, заклик йти знову до адміністрації президента, з іншого боку, президента там не було, тому що він відлетів з візитом в Китай. Чи знають вони, яка кінцева мета цієї революції чи цього протистояння?
Справа в тім, що велике мистецтво потрібно, щоб тримати у своєму підпорядкуванні великі маси, маси людей. Я завжди кажу політикам, які претендують на роль поводирів мас, всім офіційним, неофіційним, треба бодай прочитати одну роботу Густава Лебона «Психологія, психологія народів і мас». Я думаю, що треба було почитати таку невеличку, тоненьку книжечку Макіавеллі «Государ». Я не кажу вже про інші його роботи, і зрозуміти, як належить діяти. Я знаю, що зараз на місця спускаються вказівки від політичних партій, а їх у нас багато, да, від е, е, лідерів, які рішення мають приймати на місцях. Разом з тим, я знаю і відчуваю, що потрібно людям на місцях чітка, зрозуміла картина і гарантії того, що в Україні не буде порушений оцей хиткий мир і що не почнеться у нас безлад, що не почнеться протистояння, що не почнеться мародерство. Оскільки, ви ж розумієте, всі силові структури і правоохоронні зайняті лише на тому, що охороняють мітинги, маніфестації, відбиваються і самі наступають. Треба думати про життя всієї країни.
Відносно надзвичайного стану. От деякі експерти кажуть, що є підстави для введення надзвичайного стану.
Справа в тім, що питання в іншому полягає. Коли ти приймаєш перше рішення або робиш перший крок, ти повинен подумати, яке буде наступна дія, яка буде відповідь. Я думаю, що сьогодні можна проголосити і введення надзвичайного стану, але як вирішити проблему заспокоєння суспільством? Я думаю, що силовими методами це зробити буде неможливо. Я пам'ятаю, у дві тисячі четвертому році, коли лунала пропозиція про розблокування Кабінету міністрів України, на це була така відповідь: розблокувати можна, але один раз. А після того тих, хто розблоковує, заблокують під стінами Кабінету міністрів України. Я зараз не можу сказати, наскільки все це реально і можливо, але я думаю, що треба зрозуміти відповідальність обом сторонам. Я, я думаю, що сьогодні навіть більша відповідальність і необхідність продемонструвати розум і виваженість стоїть на лідерах опозиції. Вони повинні зрозуміти, що коли ми знищимо країну або поділимо країну навпіл, тоді вже не буде сенсу боротися за найвищі посади в країні.
Сьогодні всі закликають, щоб ці акції протесту були мирними. Чи, чи почують люди, на вашу думку, тому що є провокатори.
Ні, не почують уже. Це почують, можливо, десь в районному центрі, там, в обласному центрі. Тут люди надзвичайно політизовані, серед активних молодих людей, серед тих, хто вийшов на вулицю виказати свою позицію, чимало є й тих, які є шукачами пригод. Я буду сказати, що завжди в такі моменти, періоди таких от активності, періоди такого збурення, люди такого авантюрного складу характеру мають можливість реалізовувати оце свою, свою сутність. І це є реальність, яку також потрібно враховувати.
Ми бачили, Володимир Михайлович, як випадкові люди, які просто ходили, ну, хотіли, хотіли подивитися, яким чином відбуваються мітинги на вулиці Банковій, після провокації от, були побиті, і те, що відбувається в судах, от, люди кажуть, що не зовсім об'єктивно. Чи вірити, чи довіряти суду от, в нинішніх умовах? Тому що зрозуміло, що будуть шукати вини, і треба знайти вини.
Справа в тім, що е, треба встановити винних, щоб не відбулося так, як у нас часто буває, що винних призначають. Це по-перше. По-друге, в цьому проєкті документа, який ми запропонували, міститься позиція про те, що ми повинні, Верховна Рада, як найвищий представницький орган українського народу, рішуче і категорично засудити насилля, яке було здійснено над людьми. Це повинен бути голос Верховної Ради для того, щоб далі не було різного роду спекуляцій. Друге, заслухати інформацію, чи то звіт. Я не знаю, наскільки готова сьогодні Генеральна прокуратура. Я читав заяву Генерального прокурора про те, що розслідування триває. Заслухати інформацію. І на підставі цієї інформації, коли депутати будуть мати більш повну картину, має відбутися дискусія. І якщо вже встановлено, хто несе відповідальність, то прийняти рішення про притягнення цих винних людей до відповідальності. Це конче потрібно зробити. На превеликий жаль, ну, немає розмови. І одні висунули свої ультимативні вимоги, друга сторона нічого не говорить, тільки каже, давайте проведемо круглий стіл. Треба спочатку напрацювати ті питання, довкола яких може точитися дискусія і знаходитися компроміс. Я дуже добре пам'ятаю круглі столи, які проводилися в той час, і е, як складно було, як розсварювались, розходились, потім знову збирались, але в підсумку приймали е, заяви, е, які доносились до громадськості, які е, давали людям відчуття того, що шукають прийнятні е, рішення. І таких заяв було е, три, не всі положення їх виконувались, але це е, вселяло упевненість у, у суспільство.
На завершення нашої розмови запитання як до голови Комітету з питань національної безпеки та оборони. От шостого грудня Збройні сили відзначають своє професійне свято. От, чи може це свято відбутися, коли країна в такому невизначеному стані? І військові в режимі очікування, тому що може і надзвичайний стан, і все, що пов'язано.
Я радше б не нагнітав би передчасно настрою такого катастрофізму. Те, що ситуація в Збройних силах надзвичайно складна, те, що вони животіють і виживають, що правильні прийняті документи, у тому числі і концепції, і плани реформування Збройних сил. До речі, на засіданні комітету ми будемо розглядати питання щодо чисельності Збройних сил на дві тисячі тринадцятий рік і вже на дві тисячі чотирнадцятий рік. Але головна проблема – це фінансування. Задекларовані у відповідних програмах реформування Збройних сил високі цифри і показники, проте я боюсь, що з огляду на економічну скруту цей показник, дай Боже, щоб залишився на рівні попереднього, тобто дві тисячі тринадцятого року. Я однозначно стверджую, як голова Комітету з питань національної безпеки і оборони, що Збройні сили ніхто не залучав і не збирається залучати до охорони порядку для проведення різного роду акцій. У них інша функція, в них інше призначення.
Зрозуміло. Дякую вам за розмову, Володимир Миколайович.
Дякую вам.
Глядачам нагадую, що сьогодні разом з нами був народний депутат України Володимир Литвин. Залишайтеся з нами. До побачення.